Обладнання ми там просто закрили, там у нас був приліт на наше підприємство. Будинок господиня, яка нам дала безкоштовно, ми просто там жили. Навкруги у неї була лаванда.
Ці малюнки – це була наша така фішка. Іграшка народилась якби з цих принтів. Коли тяжко, коли сумно, візьмеш там, пожмеш, притулишся і вже стає легше. Мама виконує бажання, <laughs> якщо я покласти під подушку.
Ми з Харкова. Виїхали ми в першу неділю після того, як почалися обстріли, тому що дійсно було дуже важко. Мали там виробництво, але прийшлося все закрити, і ми виїхали до знайомих. Спочатку Полтава, Вінниця, потім ми на Тернопільщину попали. А потім влітку наша знайома з Луцька запросила нас до себе в загородній будинок. Дружина модельєр, я психолог, психотерапевт, то я приїздив до Луцька доволі багато, 15 років, в університет Лесі Українки. Ми шукали місце для виробництва, знайшли і почали потихеньку працювати тут. Налагоджували зв'язки і працювали з місцевим ринком. Але оскільки у нас так склалося, що ми жили серед лаванди, тоді з'явилися певні ідеї, пов'язані з психологією, з війною, трикотажними виробами, навичками, які вже були, а також з тим, щоб це могло якось бути корисним для людей. Ну і з'явився проєкт «Іграшки з лаванди».
Ці малюнки – це була наша така фішка. Іграшка народилась якби з цих принтів. Коли ми відкрили свою справу, ми багато працювали з дитячим одягом. Співпрацюємо з дизайнерами, ілюстраторами, купуємо макет, ліцензію і далі з ним працюємо.
Це ескізи, з яких поступово виникали ці іграшки. Ми їх також брали з собою на виставки, де можна було побачити, як всі ці іграшки народжувались поступово. Дружина має широкий досвід бути, моделювати, конструювати, якби людина-оркестр. Да? Тобто вона робить всі ці речі. Я займаюся кроєм, прасуванням навчився гарно займатися і пакуванням. Іграшки з лавандою, вони були таким певним творчим пошуком, тому що малюнки в певній мірі асоціативно перекликаються з українським живописом.
Мішечок з натуральної тканинки. Тут от ми беремо квіточки лаванди, ми їх перебираємо потім, щоб іменно були квіточки. Наповнюється цей мішечок. В маленькій іграшці він знаходиться внутрі, там між холофайбером. Якщо от його пожмакати, <laughs> то у нього дуже приємний запах. А в великій іграшки є окремий карманчик. От. І в цей карманчик можна покласти побажання. Зараз так замовлень не дуже багато. Тобто ми Поэтому в мене вистачає часу от, відшивати і розробляти, проектувати. Маленьких іграшок десь можна до 10 одиниць, якщо це вже отработана технологія. Для мене це навіть не робочий проєкт, а це як частинка життя, частина нашої душі, якою ми от ділимось, і вони приносять спокій. Ну, це реально, тому що ми все <laughs> тестуємо на собі, і вони у нас всі живуть вдома.
2008 року ми працюємо, ми відкрили торгову марку, розвивалися ми саме в цьому руслі трикотажних виробів, ми працювали на замовлення компаній. Колектив у нас змінювався по кількості від 5 до 8 людей, 10 видів футболочок є, а потім світшот. Варіантів теж, мабуть, 5. Три види різних худі. Брюки трикотажні під все це теж є, там 2-3 види чоловічих і 3 види жіночих. Ну, відповідно до попиту, до того, що вимагає мода. Експериментуємо, виробляємо вітровки і дитячі затишні піжамки. Були ідеї релокації, але ми якби не залишали надії все ж повернутися в певний момент до себе, до Харкова знову. Ну, обладнання ми там просто закрили, і там у нас був приліт на наше підприємство, але обладнання не постраждало, на щастя. Але ми тут якби знайшли можливості мати приміщення з обладнанням.
Орієнтуємось на якісні, такі натуральні органічні тканини, щоб було іменно приємно <laughs> і людям, і, ну, всім, і дорослим, і дітям. Це 100% бавовна, друк екологічний, на водній основі збирається іграшка, от, і внутрі там знаходиться холофайбер. Всі іграшки у нас йдуть або в таких от мішочках, в коробочках, з історіями, з такими відкриточками.
Туди ми до них казочки писали, я писав казки, невеличку збірку казок для дітей написав повчальну. Замовники, ну, в більшій мірі, це приватні люди, там Інстаграм, це більше сарафанне радіо, люди, які вже нас знають, там телефонують, замовляють, можна сказати, крафт. І ми створюємо певні колекції, ми їх рекламуємо і розпродаємо. Проєкт цієї іграшки – це якраз таке органічне об'єднання трикотажа, малюнків, певних наших напрацювань психології, філософії певної, і ідеї спокою, і ідеї ресурсу, те, що є доволі важливим зараз.
От у нас є космолама, є велика ведмедиця, такі як ангелочки з українською символикою, лисичка, от, єноточка у нас така є, яка тримає своє серденько. Стараємося обирати ті іграшки, які приємно отримати і приємно подарувати. І головне, щоб вони, знаєте, як несли таку позитивну Енергію і мали такий дуже, ну, добрий погляд.